Прикольно? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. 1, 2, 3, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети.
Добрий день! А куди це ми потрапили?
Дитячий садочок.
Доброго дня, дітки!
Доброго дня!
А що ви тут робите? Чим ви займаєте?
Заняття проводимо.
Ага.
Писимо. Граємось на дворі.
А тут по попі вас б'ють трохи, да?
Ні.
Ні? А може, що ви не заслуговуєте?
Ні.
Ви себе хорошо ведете, да?
Да.
Ну, то тоді вам от і подарунки є на Новий рік, оскільки ви такі слухняні діти і такі гарні українки і україночки, і українці щирі. Україна – це наша країна.
Да.
І ви знаєте, що це наша країна. І ви будете гарно вчити, щоб її розбудовувати, так?
Да.
Вам солодкі подарунки корисні з маленьким подаруночком. Для хлопчиків і для дівчаток у нас окремі подарунки.
Я щиро хочу від імені всієї громади подякувати представникам благодійного фонду «Нова громада» і особисто депутату обласної ради Віктору Григоровичу Погорілому, який веде підприємство, то керувати підприємство, особливо у воєнний час, надзвичайно складно. Але всі питання, які ми тільки не звертаємось до нього, він намагається нам допомогти і успішно допомагає. І от, зокрема, коли в нас зараз такий час, і ми, хоч кошти є певні в бюджеті, ми їх хочемо використати, але є певні обмеження постанови Кабінету міністрів, ми не можемо виділяти кошти з тих чи інших причин. Але в дітей повинна бути казка, вони хочуть отримати подарунки, і щоб їх не позбавляти цього, ми все-таки звертаємося до приватних підприємств, і вони нам допомагають, так як ось у цьому випадку Віктор Григорович практично всім дітям в дошкільних закладах закупили подарунки, розвезли, роздали. Тому, пані Марина, я щиро дякую вам особисто, що ви берете участь в цьому. Ну і Віктору Григоровичу через вас передаємо вітання. Особисто йому я також дякую. То такі заклади, в якому ми зараз в Соколівському знаходимося, надзвичайно приємно заходити, тому що, ну, яке б не було наш місцевий вплив, але поки Соколівка вже доєдналася до міста, до нашої громади, вони самостійно працювали, тому практично цей заклад, він вже був готовий. І я також хочу принагідно подякувати і родині Косенюків, які його облаштовували, перебудовували, да, і коштом місцевим, сільським, тому що це була своя об'єднана громада, але, ну, от староста, я думаю, він скаже, Олександр Міщенко, як вони впливали, але і Косенюки також сюди докладали чимало зусиль, багато коштів, щоб облаштувати, і вони також постійно допомагають як і подарунками, так і якимись технікою, коштами, матеріалами також допомагають. Ну, оце є, як кажуть, приватно-партнерські відносини, приватно-державні, а в нас приватно-комунальні, ми їх перефразуємо. Ну, я щиро вдячний таким от перспективним працівникам і керівникам приватних підприємств, які і ведуть своє господарство, і допомагають захисникам Збройним силам України зараз в воєнний час, ну і не забувають про наших діток, оскільки це майбутнє. Тому з прийдешнім Новим роком я вас щиро вітаю. Я надію, що наших діток збільшиться, тому що тенденція на, прикро це констатувати, але тенденція така, що діток, особливо в таких менших селах, зменшується. А у вас вони є, вони прекрасні, тому вам натхнення, наснаги з ними працювати. Ну і вам тоді наснаги в тому, щоб і надалі допомагати.
Дякуємо.
Восьмий, мабуть, рік поспіль ми забезпечуємо всі садочки. Спочатку були це тільки місто Жашків. Коли створилася Жашківська ОТГ, почали забезпечувати всі садочки Жашківської ОТГ та Баштечківської ОТГ. Цього року приєдналися міський будинок культури та мистецька школа. Загалом цього року ми власноруч запакували 1420 подарунків. Я від себе особисто, Віктора Григоровича, хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком. Щодо подарунків, ну, ситуація так склалася, що трошечки пізніше ми їх розвозили, але ми все-таки встигли в цьому році їх розвести. Проблеми з світлом, в країні війна, але все-таки свято повинно бути, повинно бути в діток. Я дуже рада, що ми зараз тут. Всім гарних свят і мирного неба нам усім.
Я також приєднуюся до привітань. Це таке новорічні свята мають бути новорічні свята. Для діток це дуже важливо, тому що вони повинні мати якийсь хоч кусочок, як говориться, щастя і радості. Хочу, звісно, подякувати Віктору Григоровичу Погорілому за те, що він не забуває не тільки діток Соколівки, а й взагалі всієї Жашківської громади, піклується про них. Це неодноразово, не тільки цього року, він кожен рік привозить подарунки нашим діткам. Ну, також подякувати хочу і нашим незмінним спонсорам, це Володимиру Володимировичу і Олександру Володимировичу Косенюкам, які постійно кожного року піклуються і про ремонтні роботи в дитячому садочку, і про тепло, щоб завжди забезпечують нас і, як говориться, і дровами, і матеріалами для того, щоб наш садочок процвітав і надалі, і щоб в такий скрутний, як говориться, для держави час дітям було комфортно тут знаходитися. Ну і саме перше хочу побажати всім нам миру, миру нашій країні, всього найкращого і щастя нашим дітям.
Ми дуже вдячні усім спонсорам, які допомагають нам і підтримують нас і подарунками, і якимись матеріалами, усім. Для дітей це завжди приємно. Діти чекають свята і хочемо вам тут теж подякувати і запросити вас на маленький шматочок нашого свята.
Летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий світаночок, танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз копичку зайчик і Дріма, мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни, болоті світ ведмедик і бачить солодкі сни. Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. Звісно, ти небес спустися, серце ланя торкнися. Освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чена і слухняна, все робитиму старанно. Хочу очі, як і ти, мир і радість їм нести.
Святий Миколаю, я тебе благаю, посили щастя, святу долю, кличка Миколаю, дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові, усім добрим діткам, щоб приніс гостинці і подуй Божу ласку кожній соротинці.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.